Дозвольте сьогоднішній наш мітинг протесту оголосити відкритим і заспіваємо всі разом наш національний гімн.
Без яких не можемо рухатися вперед. Ми не можемо знову і знову оглядатися назад. І сьогодні ми відчуваємо, з однієї сторони, потребу підтримки очільників Майдану. Вони сьогодні не мають державних структур, аналітичних якихось консультацій і інших силових структур, але за ними народ. Підтримуємо їх нашою молитвою, підтримуємо всіх тих, хто прагне добра, а з добром прагне Бога. Слава Ісусу Христу!
Людина є Господом, Творцем наділена розумом і свобідною волею. Вона здатна розуміти, приймати, аналізувати і в цьому світі пізнавати. Пізнавати в цьому світі берег добра і берег зла. Наш народ мирно, віддано і жертовно сьогодні на майданах не тільки нашої столиці, а міст великих і малих відстоює оту волю, волю до свободи вільного, жертовного, мудрого і богоблагословенного народу, з яким направду є завжди Господь Бог.
Наш народ дуже часто сьогодні до Майдану, до отого протистояння, того піднесення, яке щойно сталося, наш народ перебував в тому стані подавленому. Коли ми нарікали всі і один на одного, коли ми не шукали бажання щось робити, але дійсно плакали і жалілися один одному. І сьогодні ми маємо розрізняти той час, коли Бог хоче щось змінити в нашому народі. Бог хоче почути голосно і одностайно наш голос, не наші сльози і нарікання, але нашу молитву, живу і щиру.
Київ надзвичайно дивиться на нас, дивиться в нашу сторону, хоча основні події відбуваються там, в Києві. Тому пам'ятаємо, що від нас дуже багато залежить і від того, що ми отут є. Я надзвичайно приємно вражений, що ви тут, що ви Тримаєте правильні лозунги, що ви правильно мислите, що ви вночі десь більше ста чоловік різними видами транспорту тут від нас їде на Київ. Ми обмінюємося, ми розуміємо, ми об'єднуємося, ми відкидаємо всі якісь внутрішні чвари, внутрішні непорозуміння між партіями. Сьогодні є одне товариство. Або буде Україна, або далі той знахабнілий бандитизм буде в владі, бо бандити при владі. Ну хіба ми цього не розуміємо? Ну відкрийте всі Ютуб, ще раз подивіться, кримінальна Україна. Там чітко і ясно, основний бандит в Україні Віктор Янукович став президентом. Товариство, що ви хочете? Щоб вони дбали про нас. Я, йдучи до вас, слухаю тут, як виступають члени уряду. Кожен розказує, наводить цифри, як зростає В В П, як, якби не Янукович, Україна би завалилася. Люди добрі, до чого ми доходимо? Ну ми повинні стати з вами і нарешті сказати, ну не буде в них цього, не, не, не вийде в них. Ми не можемо віддати Україну бандитам, які нагло мають нас грабувати.
Тішуся і розумію, бо ми тут на Заході давно вже є в Європі. Ми будуємо ту Європу в себе вдома і розуміємо, до чого ми хочемо йти. А тепер це, що я головне хотів сказати. Нас попросили організувати зв'язок з Києвом сюди, щоб ви бачили, що робиться зараз в Верховній Раді, під стінами. Ми це робимо. І появляться невеликі незручності для тих, хто тут безкоштовно вживає інтернет. Отож для них важлива інформація. Вісім сімок – це є пароль до вступу до інтернету тут, на площі і довкола Золочева, де досяжний наш інтернет.
І зараз зафіксовано випадок насамперед перед районною радою був викрадений прапор Євросоюзу і зламаний прапор український. Зробили це молоді люди. І прохання велике: доносьте інформацію до своїх ровесників, що такого робити не слід.
Ми йдемо до волі, Україно, і наш жовтаво-синій стяг тобі обрамлює коліна, на них українці вже стоять. Шалені звуки гімну з нами, ми йдемо вдаль, таку нову. До того йшли вже ми роками, тож хочем долю світову. Ми не шукаємо міністрів, які зламали нам життя. Ми хочемо нової долі і кращого вже майбуття. Горнімося в одну колону, кажімо правду про усе, борімося, гей, за свободу, погляньмо істині в лице. Якщо не хочемо бути зайві, якщо не хочемо в ярмо, скажімо все, що наболіло, усі разом ми заодно.
Я хотіла б сказати, що сьогодні вся молодь, кожен учень, який прийшов сюди, Ми прийшли сюди не для того, аби уникнути уроків, аби просто піти зі школи, прогулятися. Ми прийшли сюди як свідомі громадяни, для того, щоб висловити свою громадянську позицію. Ми є молодь, ми є та рушійна сила, яка має показати всьому світові, хто ми є, що ми можемо зробити, якими ми можемо бути. Зараз я знаю, дуже є такий важкий момент для молоді, тому що кожна люд-, кожна молода людина хоче зробити якнайбільше для свого народу. Кожен би хотів поїхати зараз до Києва для того, щоб якнайгучніше кричати всі гасла європейські, щоб якнайсильніше підтримати свій народ. Проте ми є неповнолітні і ми не маємо такого права, щоб просто зібратись і поїхати. Тому ми сьогодні зібралися тут, щоб якнайщиріше, щоб якнайсильніше підтримати тих всіх людей, які зараз на холоді стоять на Майдані.
Ви знаєте, що завжди для України була найбільшим ворогом, тут не раз сьогодні прозвучало, це байдужість. І ця байдужість породжувалася багато років, і двадцять два роки ми завжди то піднімаємося, то опускаємося і забуваємо, за що, що ми почали і що нам потрібно. Майдану дві тисячі четвертого року вже не буде такого, бо це інший. Не ті люди при владі і не з такими запасами військовими, озброєними, які за них, ви бачите, що можуть зробити з людьми.
Дорогі золочів'яни, прийшов мій час повертатися назад до Італії, то неділька злетіла бистро. І хочу ще раз сказати, що наша молодь, яка є в Італії, а також італійська молодь, вона підтримує вас щедро. Вона дивується за вашу таку відповідальність, за вашу відданість, за вашу скромність, що ви так спокійно стоїте, ви не боїтеся ні холоду, ні того страху, яку роблять з вами. Ви йдете вперед. Знаєте, що сказали італійці місто Тренто, Козенце, що ми, як повстаємо, ми йдемо на шляху, що стоїть перед нами, машини, вітрини, ми б'ємо все. Ми вклоняємося, кажуть італійці, цим молодим українським дівчатам, хлопцям за те, що вони такі відважні і одночасно вздержані, стримані. Вони аж зараз задумалися, яка велика подія свобода, що їх там за побиті вікна, двері, їх не б'ють. А тут, на Україні, за те, що вони вийшли мирно, їх так побили. Тільки зараз вони розуміють, що означає демократія вільна, ліберта, свобода.